Спускалась за картоплею до погреба і набрала консервації. Повибирала там, що перше бачила. Дивлюсь, кілька попала, ну це також можна борщ зварити, бо кілька зовсім не йде. Зварила, але не знаю, чи їстимем. Помідори з гвоздикою, петрушка, часник, цибуля, перчик, що там тільки немає. Аджичка гостренька, дуже смачна. Ну і огірки. Огірки це на рецепти дістала, там хочу дещо приготувати.
Варю борщик, бо вже скучила, неділі три не варилася.
Морковкою ще користуюся дрібною. Солодка, соковита, до морозилки ще не дійшло. Як завжди, забула томат розморозити. Поставила в мікрохвильовку, щоб
Ці відходи – капуста, буряк, морковка, картопля там під низом, піде курям. У мене вариться печінка котам, бульйону смачного, жирного багатенько. І зараз зваримо відразу і курочкам кашку.
Всіх вітаю, хочеться мені почитати коментарі. Просто настрій підіймається, коли люди пишуть про свої спогади, розповідають свої історії життя. От, наприклад, пише Надієчка Дан. Доброго ранку. Іринка, як подобаються ваші відео. Ви так гарно знімаєте, розповідаєте про все, що відбувається у вас, у батьків, у вашому селищі. Видно, як ви любите свій край, свою Харківщину, поважаєте людей, серед яких живете. Дякую, Надієчка, за такі теплі слова. Це Оленочка пише, на городі працювали всі дружні, а мені пригадується, як тітонька з Донбасу, з Луганську приїздила і розповідала, коли вони всі до моїх бабусь, дідусей, тобто до своїх батьків, приїздили всі невістки, зяті, дітки, збиралися всі на великому городі, щоб допомогти батькам. Наскільки було весело, ну це потрібно, щоб тітонька розповіла. Не так працювали, як ото хохотали та по землі валялися. Отакі були веселі, життєрадісні, друзі, тому що життя було зовсім інше. Зараз через цю війну вже не до сміху і не до радості нам. Дай Боже миру. Марічка, добрий вечір. Ялівець у вас Blue Arrow? Питає людина. Ви його стрижете? Гарна форма. У мене він чомусь розвалюється.
Масі, хто там нявкає? Виглядаю у вікно, щоб сфотографувати оцю стрікту з розваленими гілочками, снігом важким придавила, трошки розпалася. Ну, я так красунька пострижена, але гілочки все одно в сторону виглядають, ну не дуже сильно. Де ти там?
Де вона, друзі? О, тут ще один. І ще один. А Мася он. Ходім, я відчиняю.
Ялівець свій блакитний скельний я стригла один раз в своєму житті, коли Іваночка прислала мені ножниці отакі величезні. А друзі мені часто писали, щоб я свої ялинки і ялівці підстригла. І я, друзі, взяла ті ножниці, боялась, не боялась, підійшла до свого ялівця і обстригла, і туєчку потім постригла, і західну ту круглу жовту тую також вистригла. Ну, їх потрібно потім підтримувати, весь час підстригати. Марія пише, чому в мене розвалюється. Так, стригти потрібно, тоді вона щільніше і міцніше тримає. Марічка Жилка. Добрий вечір, Іринко. Я ягоди з морозилки відкидаю на друшляк, а коли стече сік, то викладаю в каструльку, додаю цукру, ложку крахмалю і даю закипіти. Тоді остужую і роблю пиріжки. Ніколи сік не витікає. Друзі, я такого ще не чула. Це цікаво. Ви уявляєте, цукор, крахмаль і вишенька там, наприклад, або чорна смородина. Закипіло, вимкнув, звісно, воно як желеєчка густенька робиться. Ще й дивлячись, скільки крахмалю додавать. Ложку ягід відколупав, поклав у той пиріг, я думаю, вже точно не витече. Ну, це треба трошки голову поморочити, зварити, воно недовго. Але я не дуже впевнена, що матуся так зробить. Це для нових друзів. Матуся вперше крохмалю додавала в пироги, і їй не прийшлось до вподоби. По-перше, в двох або в трьох пиріжках чомусь сок витік, хоча крохмаль був кругом, бо мама його в ягоди велику гору столової ложки додавала, перемішала, сік повинен був триматися гарно. А по-друге, смак крохмалю мама відчувала і чомусь їй не сподобалось, хоча я не відчувала нічого, мені нормально. Я завжди додаю, можливо, через це звикла. Наталочка Черничко. Іра, гусине пір'я, то можна сказати раритет. <laughs> Моя бабуся теж ними мазала все. Я теж користувалася. А вже як з'явилися силіконові щіточки, то перейшла на них. То люди побачили у відео, що мама повертала нам щіточку, сказала: не хочу, не можу, не вмію мазати цими щітками, мені зручніше пір'я. Людина все життя, друзі, все-таки за 70, все життя пір'ячком змазувала. Ви бачите, що пироги в неї кожного дня майже. Вийшло так, що онучечка купила їй щіточку ворсисту, і вона була жорстковата, і коли ніжне оце тісто, а у мами ще воно повітряне, дуже м'якеньке, ніжне. І коли цією щіткою мазала, воно прям карябало.
Тягнулася і мамі не сподобалось. А от зараз ми її взяли силіконову, і силіконова вона вже звикла, дуже до вподоби, але і пір'я також лежить, вона не викидає. Ось Іриночка додатко пише: я трохи крохмалу кладу на розкатаний кружечок тіста, розтираю тоненько і вже потім кладу начинку. Отак людина робить і нічого не витікає.
Ось печінка вже зварилася, котам гаряча ще парує, дістала, а бульйончик відразу зараз засиплю очистки. Пшеничну кашу вже зварила, в каструлі стоїть готова. Зараз покрошу цю печіночку. Да, Масюлік, покришим чи не покришим? <laughs> Да. Ось висипала там, де варилась печінка. Бульйончик там густий, навіть крошечки печінки залишилося. Такий томат. Це не томат, а свіжі помідори. На свіжих помідорах борщ дуже смачний. В мікрохвильовці трошечки розігріла і зараз ножем відріжу половину, розлупила, там он видно і чорні помідори, і зелені, і жовті, салатні. Це все аматорські класнючі сорти помідорчиків. І вони там різнокольорові дуже.
Ледве порізала заморожений кріп. Розлітається по всьому столу.
Висипала ще сюди рагу. Воно хороше, не кисле, воно з квасолькою маленькою. Друзі, ви не повірите. І гречку сюди запустила. Залишилась гречка, ми її вже не їстимемо. Ми її так не дуже полюбляємо. А курям це наскільки смачно, наскільки вони її люблять, тому що дуже рідко буває. Запустила кріп наш борщ, зараз перевариться гарно, щоб капуста не дуже м'яка була. Я люблю, щоб трошки хрустіла. Все, каша зварилася, вона зараз застигне. І поділимо на 3, можливо, навіть на 4 частини, бо вони відразу не з'їдять, а в холодильнику буде стояти, ми відлуплюватимемо і даватимемо свіженько.
Так, тут ім'я не написано. Цукристість буряку залежить від ґрунту. Буряк з одних зернят може бути різним на різних городах. <laughs> Можливо, я думаю, так воно і є, дивлячись, яка земля. От коли на полях, на відкритій галявині, на пекучому сонці буряки ростуть, друзі, вони як мед солодкий. А на городі поливаєш, ото, мабуть, через те, що поливаєм, поливаєм, вони не цукристі, бо на полі, ну хто їх там поливає? Сонце пече і все.
Тому хто його зна, чому той буряк не солодкий. Це Галина Марченко. Я з магазинного перцю вибрала насіння і виростила перець. Я думаю, Галинка, можливо, новенька, хоча ні. Оцей перець капі, до речі, ось він лежить. <laughs> Останній залишився. І перець з'їли. А, це брудне, я думала, чорні плямки вже. І перець уже доїли, останній ще залишився. І помідорчики 2 штуки, ось недавно останні з'їли. Трошки залишалося в літній кухні, морозець потрапив туди, прихватив, я занесла, а воно потануло і вже не годиться. Викинула, поварила курям з кашею. Тому помідорчики маленькі, високорослі, колядник дуже довго лежать. І я думаю, до весни вони витримали б. І перець капі зібрали з магазину насіння. Хтось писав: Іра, не збирай з гібриду F1, нічого не вдасться вирости, зовсім інший перець. А хто писав: Іра, ми збирали шикарний перець, але тільки один рік. Через рік насіння не зберігає сорт і виростає, що попало. А треті люди писали, що вже багато рочків садять те насіння, яке зібрали з магазину перцю, і до сих пір перець росте однаковим сортом, гарний, крупний, солодкий. Ми спробуємо. От ми один рік виростили, вдалося, а от наступному році ми вже зібрали насіння. Подивимося, який він буде. Людмила. Доброго вечора, Іринко. Дивлюсь ваші відео давно, але коментарі пишу рідко. Хочу написати з приводу начинки свіжезаморожених ягід, будь-яких. Можливо, комусь і стане в нагоді моя порада. Ягоди заморожую в лоточках і обов'язково пересипаю цукром. Небагато. Ягоди тоді просто розсипаються, а не заморожуються в грудку і не такі кислі. Коли потрібно, виймаю з морозилки, висипаю на друшлак, даю час розморозитись і стекти соку. І вже потім роблю вареники чи пиріжки. Якщо хтось любить дуже солодке, то можна трішки підсолодити. Ніколи нічого не витікає. Смачного! Дякую, Людочка. Я колись також і жимолость пересипала цукром, а потім набридло і просто ягідки збираю. Воно дивлячись, які ягоди. От, наприклад, полуниця, друзі, вона м'яка робиться, ну, не годиться, це так, на компоти. А от жимолость, малинка дуже гарно замерзає, коли розморажується, ціленька залишається, якщо обережно її скласти ціленьку в лоточки, не трясти. Тому дивлячись, яка ягода, так можна цукром, так, вона не змерзається, залишається ціленька.
Ой, Масюля пішла водичку пити. Сьорбає. Любов Марченко. Іринка, мама правильно підмітила. Мені також не сподобалось з крохмалем. Це все ще <laughs> про крохмаль з вишеньками. Смак не той. Якщо печу пироги, то просто беру з вишневого варення вишеньки і нічого не витікає. А найкращі пироги з маком та яблуками. Всього найкращого, з Новим роком, привіт, Житомирщина. З варенячка я ніколи не пробувала, мабуть, гарні і вареники, і пиріги. А от мак – це найулюбленіші мої і пиріжки, і булочки. Особливо, коли солодкий, свіжий мак, перетертий в макітрі. Ніночка. Іра, по шву сипте муку і не надо ніякого крохмалю. Це потрібно спробувати. Ніколи так не пробувала, не знаю, що буде, але коли мама пиріжок заліпила, взяти борошно і посипати. Можливо, воно й не буде витікати і гарно зліплятиметься. Там навіть людина писала: Іра, чому мама витікає? Ну, в мене ж не витікає, хоча і без крохмалю роблю. Я думаю, можливо, вона погано його якось зліплює. Чи коли зліпить, потім вона бере його в руках отак колотить, можливо, шви там розходяться. Я не знаю, але буває витікає, а буває нормально. Якщо з яблуками, гарно все, а якщо чорна смородина, то все, друзі. Тече сік кругом. Так, Black, Fox Black. Доброго дня. Купіть ось такий штекер. Перехідник аудіо. Кожному окремі навушники. До цього перехідника можна підключити двоє навушників. Перехідник є в інтернет-магазинах. Друзі, мені вже писали про цей штекер. Я скопіювала цей коментар. І так він в мене висить, забула глянути в інтернеті. А це знову людина написала, і я вже зайшла, подивилась, це наскільки гарна річ. Нагадаю, коли не було світла, і батькам потрібні були навушники, щоб з одного телефона переглядати і одні навушники. Їм не вистачало провідків, дуже близько один до одного, так спина затікає. І тут мені порекомендували штекер, він є дуже довгий. І от татко може в цей штекер вставити свої наушники, а матуся в свої. Все, сидять на різних креслах, телефон, відео якесь переглядають і все чути, ще й два вушка в обидва вуха. Дякую велике. Зараз, поки світло є, матуся переглядає телевізор, концерти, а татко в інтернеті, тому що татко полюбляє детективи, бойовики, а мама всі концерти. Як світло будуть вимикати, обов'язково гляну цей штекер.
Це, друзі, як завжди, на Новий рік подарували мої донечки подруги. Вон такі блістяшки там, то не кава, то блістяшки пересипаються, скло двойне. Вон такі поприлипали. <laughs> Така цікава чашечка. Так, ну а це свічка ароматна. Дуже запашна. Обов'язково покажу вам каланхой, як уже розвивається. Ось молоденька солейролія. Такі пагони чомусь довгі випустила. Чубчик кучерявий, аж опускатися стало. Ну нічого, заросте. Наш кактус так і не зацвіли стрілочки, як зав'язав, так і стоять. Ну, вони сухі, треба їх обламати. А каланхої почувають себе гарно. Навіть ось оцей ось великий, що буде феєричні помаранчеві китиці, починає вже таке нібито... А, то мені здалося. Ну да, мені здалося, що там помаранчеве видно. Ні, поки помаранчеве не видно. Оцей самий перший розквітне, мабуть, білий. І тільки поставили з вами. Повернули, всі головки дивляться на вулицю. Знову треба крутити. І ці всі повертаються до скла. <laughs> Дивіться, які гарні. Так хочеться, щоб зацвіли. А цей поганенький живий. Головне, щоб не згнив, щоб ми черенок взяли та подивилися, яким кольором. От крестовик Роулі поки що не зрозуміло. Він так лежить, лежить, а потім може пропасти. Мені здається, що підмерзли оці горошинки, і вони вже не приживуться.
Але Світланочка пише: хочу сказати, що продається така приставочка до телевізора, просто вмикається в телевізор шнур і в розетку. Можна дивитись і YouTube, і Megogo та інші канали. Ну, ті інші треба проплачувати. Коштує в межах 1000 ця приставка, розмір 15 на 15 сантиметрів приблизно. І майстра для підключення не потрібно. До приставки є пульт. Гарного вам дня. Друзі, що за приставка, я не знаю, ніколи не бачила. Можна поцікавитися. І YouTube, як буде, якщо у батьків немає інтернету. Тобто ця приставка весь час буде безкоштовний YouTube без інтернету. Оце мене цікавить, будь ласка, напишіть. Насипала Масі їсти, просика вчить. Дівчина проголодалась, слухала, слухала нас з вами.
Так, Оленка Стеклянкіна. Доброго вечора, Ірочка, у мами скільки перцю було. І вже купує такий дорогий. Перець, до речі, 180 гривень за кілограм. Треба було свій залишити, він так гарно зберігається. У мене довго лежав у літній кухні, а тепер у ящику, в холодильнику, бо вже небагато залишилось. Друзі, у мами наскільки було багато перця, і всі пам'ятають, що по осені цілі тази вона вже останнього зібрала, коли вже вся морозилка була закладена, пороздавала багатенько родичів, пригощала, і їли, і на споживання відібрала, до підвалу поклала, такий не дуже стиглий, щоб ще полежав. Ще й дрібненький, та він не дрібненький, гарний, зібрала тази і відра. Ми ще з вами жартували, мама хвилювалась, куди ж діти цей перець, що ми зараз винесемо, поставимо за паркан і нехай люди проходящі забирають, кому потрібно. Ну, роздалося все. Спитала я у мами, до речі, при нагоді і на відео спитаю ще раз, нехай вона сама розповість. Ви не повірите, отой весь перець вони з'їли. Збирався перець дуже пізно, вже майже в кінці осені, ви знаєте, всі люди були здивовані, тому що городи вже в усіх зібрані, а ми тільки <laughs> збираємо перці, морковку, помідорчики і все інше. 2 місяці чи скільки тут пройшло, і їли перець просто так, рагу, борщі, супи, кругом багато нарізалось. І мама говорить: Іра, в мене закінчився, там, можливо, декілька лежить, ну, на стол, на новорічний вона то купила два великих перця, до речі, ми забули їх порізати. Потім, коли згадали, <laughs> вона так розхвилювалась, ну як ми могли, улюблений її перчик і не порізали на стіл.
До речі, ось він лежить. Мама один собі залишила, а один нам віддала. Отакий красивий, на новорічний стіл не порізала. Мама як згадала, засмутилася, говорить, та як же ж ми могли, так хотілося перцю. Це її, мабуть, найулюбленіший овоч. Отакий красивий. Треба терміново зібрати насіння.
Їжа як в прірву, де вона дівається, все переїдають. Ось Оленка пише, 40 гривень перець, навіть літом не було такої ціни. Друзі, я сама хохотала. Знаєте, що я пригадала? Колись мамі дали перець і попросили продати. І вона ходила тут по подвір'ю, я ще й знімала, є відео. І вона думала, по чому продати цей перець, бо гроші ж тоді людині треба віддати. А яка ціна цього перцю, не сказали. Сказали: Рая, по чому продасиш, потім і продавай. І мама по 40 гривень цей перець. Я була на базарі, подивилася перець тоді 140, 150. І я мамі сказала, що мама, 40 гривень такої ціни на перець немає, він за 100 гривень дуже дорогий. І на що вона нам відповіла? Що ти мелеш? Не може бути, щоб перець таким дорогим був. 40 гривень – це максимум. Ну, вона потім сходила до базару, впевнилася, що перець дорогий, була дуже здивована, тому що чужий перець майже безкоштовно віддала. Ото так і допоможи, друзі. Ганночка. У нас вдома, пам'ятаю з дитинства, знімали цукерки з новорічної ялинки за вірш чи за пісеньку, або ж танець. <laughs> Так зробили з чоловіком і в своїй оселі. Наші діти навіть своїх друзів запрошували на такі найкращі цукерки. Так, друзі, оце також гарно, коли дітки вчать віршики, пісеньки, танці, розвивають свою пам'ять і розповіли, і отримали смачну цукерку. Оце гарно. Так, ім'я немає. Чоловік теж розповів історію з коньками. Вранці чомусь вирішив до школи за 4 кілометри, друзі, 4 кілометри, я 50 хвилин іду швидким кроком, їхати на коньках. В школі перевзувся в кеди, а після уроків вийшов, все потонуло. І прийшлося йому по камінцях 4 кілометри коцать на коньках. Говорить, що ледве дійшов. <laughs> Я уявляю, оце спогади на все життя залишилось. Все, мої хороші.
Трошки почитали коментарі, вийдемо на вулицю, прогуляємося. Щось так холодно. Мама говорила, що ще й буде плюсова температура, десь вона почула в січні. Я не знаю, ну поки що холодно, але таке нібито сірувато. -1. О, тобі, будь ласка, ще трошки весь цей сніг потоне. До речі, бурульки тримаються з Нового року, ніяк не потонуть, не пройдуть. Ось, дивіться, як обстригла тую кривенько. Тепер вона відростає. Людина там писала, що в неї розпадаються ялівці. Он дивіться, який важкий сніг, гілка ледве тримає. Це стрікта, тому вона дуже сильно буде розпадатися. А блакитний ялівець, він більше тримається, хоча один раз пострижений. Іграшки я деякі прибрала з оцієї ялинки низенької. Мені стало шкода, снігом привалило. Іграшки лежать на гілках, он дивлюся, сніговичок залишився. Ну і бурульки легенькі я залишила. Оце така погода, що там у нас на вулиці.
Ой, на вулиці снігу, а асфальт чорна дорога, ні одної сніжинки не валяється. Он наша нова територія, клумба, де ми там понасаджували всього, і однорічні квіти буду тут сіяти. Навіть там піроженка, тортики пригощали нас, і такі гарні піалочки пластикові. Я їх залишила, думаю, посиплю там чи помідори посаджу. Хоча вони не дуже високі, для помідорів треба глибше. У мене он прачка висить заморожена. Дивіться, які бурульки великі. Оце нас врожаї гарні чекають. Оце буде. У нас завжди гарні врожаї. То подивлюся, а чого ви спадки полягали? А? Чому ви спадки полягали? Ще ж рано. Холодно чи що? О, ну, капусту вже майже доїла. Ви бачите, не хочуть вони довго гуляти. Після обід уже всі лягають спати. Тут дорожку не зробила, тепер ніде пройти. Людина пише: ой, Іра, у вас так багато снігу випало, а в нас трошки присипало і все, і немає. Та в нас тут як засипало, день і ніч сипало, потім трошки підтане, трошки вимерзне, знову засипало, такі завірюхи стояли. Снігу нормально, сантиметрів 25 є, а можливо й 30. Десь он капустка стоїть, листя опустила, а потім тепліє, вона піднімає. Мені цікаво весною, яка вона буде. Вона взагалі коли-небудь пропаде чи ні? Чи це багаторічна листова капуста? <laughs> А ожина як була зелена, так і стоїть. Ну це взагалі. Отакі морози, холодно, а в неї ні листя не осипається, і пагони он зелені стоять, <laughs> не вимерзають. Ну, подивимося, що буде далі. Кущики, бруньки поналивались, боялися з мами, щоб вони не пропали. А малина, дивлюсь, думаю, що за кільця на снігу. Малинку ж посадили там класнючу. От, мої хороші, ото такі справи. У мене тут трошки майонезу залишилося. Так небагато. І можна обідати. Чинюшечка, ти так спиш, сопиш, що? Хочеш їсти, да? Їстки хочеш. Такий мій халюсій такий. Зараз я їм насиплю також борщика. Ну, звісно, м'яско або печіночку треба трошечки покрошити, тому що просто так, ну, голодні будуть і без м'яса їсти. Все з квасолькою. Ой, смачненьке, густеньке, люблю, коли густий. Вон помідорчик залишився.